Близько 21 тисячі гривень зібрали волонтери Руху підтримки закарпатських військових під час благодійного творчого марафону у Ротарі парку. Кошти спрямують на дві надважливі цілі: на лікування поранених вояків та на допомогу волонтерки та просто чудової людини Євгенії Напуди, яка нещодавно перенесла складну операцію. Зупинятися ведмеді не планують і вже готуються до участі в Ужгородській регаті.
Ми не ставили собі за якусь таку конкретну мету визначити, скільки ми маємо зібрати. Усі ці 2 роки ми намагаємося просто об'єднувати людей, і це найголовніше завдання наше. Ну, і, звичайно, що всіх цікавить, яка ж сума. Ну, наразі те, що ми вирахували наші витрати, вони були дуже незначні, це навіть 3 тисяч немає. Ну, а от вдалося нам заробити це 20, майже 21 тисячу гривень. І ці гроші будуть поділені навпіл. 50% ми передамо Жені Напуді. І я думаю, буде справедливо, якщо інші 50% ми витратимо на лікування наших поранених бійців. Ми зовсім коротку перерву мали, тому що дуже багато було, скажімо так, зверталися багато, а як же ж ви не будете брати участь в регаті? Ми думаємо, що ми зробимо якийсь пліт. Ну, це ще все поки що в наших фантазіях. Найпростіше, що ми зараз вже вміємо робити, це ми вміємо готувати кухню, ми вміємо готувати лотерейку нашу, це буде обов'язково щось з цього. І хочеться зробити собі свято і так само виставити, якби представити свою команду, ведмежу команду з якимось плавзасобом.